Сильні не тільки духом, а й тілом. За підсумками Паралімпіади у Сочі українська збірна, назбиравши п'ять золотих, дев'ять срібних та одинадцять бронзових нагород, зайняла почесний четвертий рядок загальнокомандного заліку. В останній день ігор синьо-жовтих з трійки найсильніших потіснили канадці, але по сумі нагород, яких двадцять п'ять, ми другі. Лідерство у Росії, другі німці. Україні вдалося повторити свій медальний успіх Турина дві тисячі шостого, проте і тоді в останній день змагань за дві години до закінчення ігор поступилися другою сходинкою збірній Німеччині, яка завоювала медаль в гірських лижах. Не можна заперечувати, багато в чому на результат команди з двадцяти трьох українців вплинула обстановка в Україні. Було багато розмов щодо бойкоту змагань, але всупереч всім та усьому сильні та мужні наші параолімпійці гідно відстояли честь держави. Україна була представлена у трьох видах – біатлоні, лижних перегонах та гірськолижному спорті. Чотири рази на п'єдестал пошани, зібравши повний комплект нагород, підіймався біатлоніст Віталій Лук'яненко. Спортсмен змагався серед чоловіків з порушенням зору. А наступна зимова параолімпіада пройде в Пхенчхані вже в дві тисячі вісімнадцятому році.